Добрий ранок, Одеса! Розпочалась двісті двадцять третя доба героїчного протистояння. Ніч в місті та області пройшла під звуки повітряної тривоги. Рівень загроз ракетних атак та ударів дронів залишається високим. Тож не забувайте про укриття. За добу патрульні поліцейські опрацювали сімсот вісімдесят сім повідомлень. До відділків поліції доставили сім порушників комендантської години, перевірили тридцять вісім підозрілих осіб та виявили шістнадцять фактів керування транспортом у нетверезому стані. Антирекорд вчорашнього дня – водій автомобіля «Тойота», якого зупинили у Високому провулку. Результат драгера – два вісімдесят сім проміли. Водія відсторонили від керування транспортним засобом та склали на нього всі необхідні адміністративні матеріали. В місті трапилась одна дорожня подія з потерпілими. Так, вчора вдень на вулиці Преображенській водій автомобіля «Тойота» скоїв наїзд на пішохода, який перетинав проїжджу частину дороги у невстановленому місці. В результаті Д Т П постраждалого доставили до лікарні. На місці події працював слідчий та патрульні поліцейські. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, вчора вдень в Малиновському районі патрульні поліцейські звернули увагу на чоловіка, який при появі патрульного автомобіля намагався втікти. Під час перевірки його мобільного телефону було виявлено велику кількість переписок з абонентами країни-агресора. А також під час огляду його фотоапарату було знайдено фотографії об'єктів інфраструктури. Тож чоловіка затримали та передали до відповідних служб. Також протягом доби патрульні поліцейські розшукали та повернули додому двох осіб. Дідуся, якого розшукувала донька, а також підлітка, який після сварки з мамою пішов з дому. Будьте уважні до своїх рідних, особливо коли мова йде про дітей. Контролюйте, де, з ким і як вони проводять свій час. Гарного вам дня, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!